Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенин. Це імена Героїв Небесної Сотні з Тернопільщини. Усі вони поклали своє життя за незалежну державу, за свободу та європейські цінності під час Революції Гідності на Майдані Незалежності у Києві. Сьогодні, двадцятого лютого, у Тернополі згадували мужніх синів України. На площі Героїв Євромайдану зібралися учасники протестів, представники влади, молодь, небайдужі тернополяни та рідні загиблих.
Це нагадування, що ці хлопчики віддали своє життя за європейськість України і що ми пам'ятаємо і намагаємося йти їхнім шляхом. Сину, коли він загинув, було дев'ятнадцять років. Це один з наймолодших героїв Небесної Сотні. Самий молодший – це Назарчик Войтович, якому було сімнадцять, і було три хлопчики, яким було по дев'ятнадцять.
Присутні вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання та поклали запалені лампадки і квіти до підніжжя пам'ятника Героїв Небесної Сотні у Тернополі. Також священнослужителі відправили мітинг реквієм.
Святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради.
На стендах по області Тернопільської і міста Тернополя, і інших областей є стіни плачу, де ми згадуємо про тих героїв, де вони спостерігають з високого неба за нами, як ми інколи себе поводимо непатріотично.
Лише з вісімнадцятого по двадцяте лютого одинадцять років тому на Майдані загинуло сімдесят вісім людей, а після двадцятого лютого від поранень померли ще понад двадцять протестувальників. Небесна Сотня – це сто сім загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, яких вбили навесні дві тисячі чотирнадцятого року з початком російської агресії на сході України. Пам'ять про них жива, вона об'єднує, надихає на боротьбу та нагадує про нашу спільну відповідальність за майбутнє.